Брати і сестри, скажемо слава Богу. Я думаю, що кожен з нас що-то вже для себе взяв в сьогоднішньому собранні. Якщо ми були внимательні, нам сьогодні говорили за грешників, говорили за царів, говорили і за священників. Давайте обратимо внимание на Слово Божие, те, що вже ми чули. От Христос сказав жінці, яку привели, як ми чули, до Христа, вона взята в прелюбодіянні, що ти скажеш? Закон Мойсеїв говорив побивати таких камнями. Що ти скажеш? Христос обличав їх, писав перстом на землі, і вони, будучи обличаємі, і коли сказав хтось з вас без гріха, перший кинь камень, вони почали уходити. Брати і сестри, ми давайте обратимо ще раз внимание. Женщину взяли в прелюбодеяние, не знала Христа, не знала путі правди. Ну що Христос сказав? Іди і впредь не гріши. А якщо б жінка продовжала грішити, оправдав би її Бог? Ми чули тільки що, брат читав із шостої глави Євреям, не остается более жертвы за произвольный грех. Не остается более жертвы за произвольный грех. Люди, які не знають Бога, приходять до Господа в любых гріхах і приймають вірою прощення, що Бог прощає, Бог за грех неведения пострадав, но за произвольный грех Бог судиться. Произвольний грех знає, що гріх і грішить. Це произвольний грех. Ми це слухали, і в нас навіть, коли ми заходимо в молитвенний дом, якщо ми немножко так приподнимемо голову, то ми прочитаємо: ти хорошо зробив, що прийшов. І коли будемо ходити, опять подниміть голову і прочитайте на виході із молитвенного дома. Іди і впредь не гріши. То в нас написано, і це повинні всі знати. Іди і впредь не гріши, а наче Бог буде судитися з собою. Вже не буде прощення, тому що ми вже отримали прощення. Дальше ми слухали сьогодні за царей. Бог, друзья, постановляє царей. И мы об этом сегодня порассуждаем. Я буду читать Слово Божие и обратим внимание на слова или даже на земную жизнь. Мы можем говорить на царей разные слова, и все-таки мы мусим согласиться, что всякая власть от Бога. Я прочитаю Откровение, а дальше перейдем до Римлян. Читаю такі слова з першої глави Откровения.
Откровение Иисуса Христа, которое дал ему Бог, чтобы показать рабам своим, чему надлежит быть скоро. И он показал, послал онное через ангелу, ангела своего рабу своему Иоанну, который свидетельствовал Слово Божие и свидетельство Иисуса Христа, и что он видел. Блажен читающий и слушающий слова пророчества сего и соблюдающий написанное в нем, ибо время близкое. Иоанн, семи церквям, находящимся в Асии, благодать вам и мир от Бога, <clears throat> который есть, был и грядет, и от семени, от, от семи духов, находящихся пред престолом Его, и от Иисуса Христа, который есть свидетель верный, первенец из умерших, владыка царей, владыка царей, еще раз читаю, первенец из умерших и владыка царей, ему возлюбившему нас и омывшему нас от грехов наших кровью своей, и соделавши нас царами и священниками Богу нашему. Не тільки для царів, для царів обращається Бог до Иоанна или свидетельство, что он есть царь царей, Господь господствующий. Дальше каже, що в Божих руках всі царі. І, і ще раз читаю ці слова. И он, то есть ему возлюбившему нас и омывшему нас от грехов наших кровью своей, и соделавши нас царами и священниками Богу нашему. Цари, друзья, читаем Слово Божие, я вже вам сказав, Римлянам и тринадцатой главы прочитаем слова за царей або за власть. Сегодня, друзья, разные мнения, разные, можно сказать, толкования, або даже бывают и споры, но читаем Слово Божие. Всякая душа да будет покорна высшим властям, ибо нет власти не от Бога, существующая же власть от Бога установлена. Нам трудно понять, и такая власть, як Советский Союз, був, оказывается, тоже от Бога. По Слову Божому, власть от Бога. Для чого, то вже Бог знає. І така власть на землі властвує, или властвовала. Посему Противившийся власти противится Божьему установлению, а противившиеся сами на себя навлекут осуждение. Ибо начальствующий страшен не для добрых дел, но для злых. Хочешь ли не бояться властей, делай доброе, и получишь похвалу от него. Ибо начальствующий есть Божий слуга <clears throat> тебе на добро. Если же делаешь зло, бойся, ибо он не напрасно носит меч. Он Божий слуга, от, отмститель и наказующий, делающие преступления. Ми читаємо Слово Божие, що власть, то є цар, він Божий слуга. І коли ми читаємо в Старому Завіті, я то напомню чуть позже, де говориться за царей. Навуходоносор, другі царі, і Бог каже: раб мой, Навуходоносор, раб мой такой-то, то безбожні царі, <clears throat> безбожні, <clears throat> вони Бога не знали, но називає їх раб мой, то є Бог употребляє їх або для наказання людей, або для іспитання свого народу, но всякий цар від Бога, всякий цар від Бога. І ми не можемо наче говорити, но Писання нам говорить, коли вже читаємо Слово Божє, де говориться, такі слова читаємо в притчах Соломонових, де сказано такі слова. Притчі Соломона, двадцять четверта глава. Бойся Бога и бойся цара. Почему-то Бог, друзья, дав такое повеление: бойся Бога и бойся цара, ибо он не напрасно носит меч. Тобі на добро, чтобы наказывать преступников. Мы можем сегодня <clears throat> говорить, мы можем сегодня не соглашаться, не може бути, щоб такий, я не називаю його ім'я, такий чоловік був від Бога. Но Писання каже, Писання каже, не брат який-то і не я, що всяка власть від Бога, всяка власть від Бога. Для чого? Для того, щоб ми ходили перед Богом, а може бути для того даже, щоб нас іспитувати, щоб нам посилати іспитання і приготовлятися. Да не тільки власть є у царстві, в любом царстве, в любом государстве есть власти. Власть есть, друзья, в семье. В семье власть батька. Власть є, друзья, на роботі.
Начальник власть. Власть є і в церкві, друзья. Служителя, которые, о которых сегодня говорили, за священников, которым вручена власть от Господа. Се даю вам власть наступать на всякую вражу силу и побеждать. Тому, брати і сестри, давайте будемо понимать и повиноваться властям. Написано на добре дело. Що касається властей, сказано, для того ми і податі платим для властей. Но вместе з тим каже, Слово Боже говорить так: кому кесарове кесару, а кому Божие Богу. Есть такие, друзья, приказы або повеления царей для народа Божого, де ми не можемо повинуватися. Не можемо. Ибо Писання каже, як ми читаємо, Петр говорив первосвященникам, старейшинам власти того времени. Фарисеї, то власть була ізраїльського народу. І Петр говорить, кого нам більше слухать, вас или Бога? Ми не можемо мовчати, тому що Бог повелівав, повелів нам іти проповідувати Слово Боже. Ми не можемо мовчати. В таких случаях ми не можемо повинуватися властям. Но, но, то, що служить для нашого, як би сказати, нашого спокойствия або обязанностей, мы должны це понимать. Для властей мы должны повиноваться на доброе дело. Всякая власть от Бога. Брати і сестри, обратим внимание ще на Слово Божие. Мы читаем Слово Божие. Первый царь в израильском народе то був Саул. Ему дана була велика власть. Ему дана велика власть. Даже Бог сказав, коли исполнятся те события или то, що Бог сказав йому, встретишь там тих, тих. І тоді, коли вже вийдеш в сон пророків, зайде, зайде, на, зойде на тебе сила, і тоді роби все, що кажеться в твоїх руках справедливим. Бог дав власть Саулу. Но, но, власть можна утерять. Власть можна, друзья, просто Бог отнимає власть. Саул, самий рослий чоловік, самий прекрасний в Ізраїлі був. Бог избрав його царом для ізраїльського народу і дає йому заповідь. Які права цара? Там говориться в Слові Божому, Бог повеліває, скажи, Самуїл говорить, що юношей твоїх или сыновей забере в войско, девиц забере в служанки, Обложить налогами і тому подобное. Но лично до цара, да не умножає он жен, да не умножає он сильного багатства. Тоже є прямое повеление для цара, що він може робити і повинуватися Богу. Но Саул, як ми знаємо, недовго повинувався Богу, нарушає Божу заповідь. То, що Бог сказав, Саул нарушив. Іди воюй з Амаліком. Нічого в Амаліка не бери. Це цару Бог каже. Не скота, не одежі, не золота, не серебра, плен нікого не бери, предай все закляттів. Не бери. Саул пішов на війну, удержав велику победу. І я представляю, не раз об этом говорю і представляю, іде з піднятою головою. Победитель победив. А Бог каже Самуїлу: жалію я, що я поставив Саула царом, он не послушався голоса моєго. І біда, не послушався голоса Божого, друзья, біда, независимо от того, що він був помазанник, помазанник Божий, царом над Ізраїлем. Бог, друзья, ви знаєте цю історію, сказав Самуїлу: не устоїть царство в руке Саула. И Бог, друзья, отвернув Саула за грех непослушания. Дальше читаем Слово Божие, друзья, за других царей. Царь, особый царь, Соломон, который был прекраснее или мудрее всех живущих на земле. Кажется, ему Бог явився, каже, даже два рази. Та й каже, що тобі дать? Проси. І він починає просити. Ти дав мені цей народ многочисленный, как песок на берегу моря. Дай же мені мудрості управляти цим народом. І Бог каже, так як ти не просив багатства, не просив завоювання других царей или мест, но просив мудрості, дам тобі мудрость, но і багатство дам тобі. Бог наділив великою мудростю Соломона. І кажеться, при Соломоні процвітало царство Ізраїльське. Ніде или ніколи такого не було багатства в Ізраїлі, як при Соломоні. Но дальше історія говорить, печальна. Я не хочу осуждать Соломона, бо некоторые задают вопрос, спасся он или не спасся, но отступив від Бога в якій-то мірі. Но не зовсім, бо полюбив жон разних, я не знаю, не буду казати, знаєте, скільки було жон в його та й наложниць. І то було невгодно Богу. Жони розвратили серце Соломона. І Бог, друзі, прогнівався на Соломона і Ради Давида, говорить, оставлю одне колено, а прочие отойдуть от Давидового, сказать, родства или колена израильского. Браты и сестры, обращаем внимание на Слово Божие. И Он соделал нас царами и священниками Богу нашему. Он соделал нас. Може, ми не придаємо значення. Мы перед Богом сегодня цари и священники. То самая великая власть, самое великое, можно сказать, благословение. Но, но, я лично с детства верующий. Я більше як п'ятдесят років служителем. І ви знаєте, зустрічав у житті многих братів, помазанників Господніх. Встрічав і сестер немало, сосудів Божих. Я пам'ятаю, одна сестра, коли ми жили в Груді, через неї Бог відкривав видіння, відкривав состояние церкви. Відкритими глазами бачила, бачила, ну, скажем, писав Бог на стіні букви, вона читала. Откровення були. А далі, не знаю, де вона. Ви чуєте? Я знаю братів, які проповідували Слово Божє. Кажеться, ридали люди, а позже ці браття почали хвалитися. Я, як сказав слово, як сказав слово, всі ридали, всі ридали. Богу це не угодно. Приписувати собі славу, приписувати собі, можна сказати, способність. Писання каже, способність наша не від нас, Божий дар. Бог, друзья, бере в уділ людей. Бог прославляється через смиренных сердца. Я знаю, друзья, не буду сегодня называть те, тех братьев, которые были в свое время весьма сильные, весьма. И через них Бог действовал. Сегодня, друзья, печальное состояние, печальное состояние, не дошли до берега. Пусть Бог благословит каждого из вас, в том числе и меня, чтобы нам, друзья, смираться перед Богом, смираться, умоляться, чтобы Бог мог нас благословлять и употреблять во славу Божию. Не дам славы другому, так Бог говорит, она принадлежит мне. Сегодня цари, друзья, наши даже, скажем, правители, приписують славу собі. Хотілося б подсказати, но нам не достичь до їхнього, можна сказати, положення, но ми должны молитися, щоб люди поняли, що слава принадлежить Богу, благословение от Господа. Ви помните історію вже в Новому Завіті, коли Петр і Іоанн йшли в храм для молитви, час дев'ятий, при дверях красними, називає двері, сидів хромой от чрева матері, просив милостині. Иоанн, то есть Петр и Иоанн, всмотревшись у него, Петр говорит: «Серебра и золота нет у меня, что имею, то даю. Во имя Иисуса Христа встань и ходи». Взяв його за руку, подняв, і той почав бігать, славить Бога. А дальше побачили таке явление. Прийшли, почали удивляться і хотіли даже воздать славу Петру та Иоанну. А Петр говорит: «Что вы так смотрите, будто мы своею силою, своим благочестием или своею святостью совершили это чудо? Бог, который даровал ему веру, Бог, Иисус Христос, который вы распяли, который вы отвергнули, дав ему веру, и он теперь радуется, и именем Иисуса Христа он исцелен». Брати, сестри, дай нам, Боже, на всяком місці смираться, умоляться, чтобы нам дойти до цели. Цари и священники, да, я з одною сестрою говорив, вона каже: «Який я священник, який я цар?» А сьогодні нам непонятно. Писание нам говорит очень четко. Посмотрите, братья, Иоанн говорит, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божьими. Хто сьогодні позавідує цим дітям Божим? Окружаючи нас, ходять, моляться, що вони добиваються. І Писання ясно говорить, Иоанн, смотрите, какую любовь дал, дал нам Бог, чтобы нам называться и быть детьми Божьими. Мы теперь дети Божьи. Но еще не открылось, что будем. Другими словами, ще не открылось, якими ми будемо. Писание дальше говорит: знаем, что когда откроется, будем подобны Ему. Братья и сестры, якому великому блаженству призвал нас Иисус Христос. Знаем, что если, если мы останемся верны Богу, если мы, друзья, дойдем до конца в чистоте и святости, будем подобны Ему. Подобие то слава Божия, которую в свое время утирал Адам и Ева в саду, то есть в саду в раю. Но Писание каже, знаем, что когда откроется, будем подобны Ему. Обратится или вернется опять, человек, христианин, який достигне вечной жизни, облечется в славу Божию. Буде сиять, як светило на небе. Так написано, праведники воссияют, как светило на небе, как солнце, луна и звезды воссияют. Хорошо трудящие будут больше сиять. Меньше трудящие будут меньше сиять. Но, дай Боже, дай Боже, войти туда. Если мы будем смираться, если мы будем воздавать славу Божию, Бог нам поможет дойти туда. Тільки, друзья, мы должны, еще раз скажу, смираться, смираться. Вот. Буває так, що особи тех, которых Бог благословляє, дуже часто подходить гордость. Гордость подошла. А дальше Бог що? Гордим противится. Мы в таком случае стаем противление Богу. Подошла гордость. Я зробив, я достиг, я то і то зробив. Бог гордим противиться. Не нам, Боже, но Тобі да слава. Давайте ми будемо молитися і бодрствовать у жизни, щоб нам, друзья, быть царами и священниками, и этим ценить, и этим ценить. Може, нам сегодня в самом деле непонятно. Цари и священники – самая высшая власть. В Израиле это были цари и священники. И опять же, вертаюся до того слова, яке я сказав у притчах, бойся Бога і бойся цара. Ми повинні боятися Бога і боятися власті. Не говорю тільки цара, власті повинні боятися, яку дає Бог не всім. Я ще раз говорю, в сім'ї Бог дав власть чоловіку. В сім'ї Бог дав власть батьку над дітьми. На роботі Бог дав власть начальствуючим. Ви повинуйтесь начальствуючим. В церкві Бог дає власть служителям, щоб ви це всі знали і не забували. Ми не приписуємо собі слави. Ми служителя, завтра хто-то другий буде, но то, що написано. І ви, младші, повинуйтеся пасторам вашим. Вони мають власть. Вони мають власть, їм Бог дав цю власть. Будемо молитися, щоб Бог нам дав нам розуміння во всьому і на всяке діло. Амінь.